Арсеній Яценюк після вчорашніх гучних заяв у Верховній Раді блискавичного урядового засідання з кадровими наслідками надвечір все ще залишається прем'єр-міністром України. Заяву про відставку канцелярії парламенту отримали, і спікер пообіцяв, що розгляд питання суворо контролюватиме. Ольга Кошеленко спостерігала нині за кадровою історією, що тривала у сесійній залі парламенту.
Він спочатку прибрав табличку «Прем'єр-міністр України» і лише потім зайняв крісло Арсенія Яценюка. Засідання тривало не більше трьох хвилин.
Доброго дня, шановні колеги. Я просив би міністрів зайняти свої місця.
Володимир Гройсман, згідно із урядовою постановою, тимчасово виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра України. Арсенія Яценюка у залі нема.
Ми з вами виконуємо обов'язки в повному обсязі. Також хотів би зазначити, що Прем'єр-міністром України, урядом вчора прийнято рішення, щоб тимчасово виконувати обов'язки, я підкреслюю, тимчасово виконувати обов'язки Прем'єр-міністра України доручено мені.
Яценюк – єдиний легітимний прем'єр-міністр і має ходити на роботу. Призначити Гройсмана, пояснює лідер парламентського удару Віталій Ковальчук, могли, якби Яценюк поїхав у відпустку чи відрядження, захворів або, не дай Боже, помер. І вони, і «Свобода» готові повертатися до обговорення урядових законопроєктів. Те, що відбулося вчора, списують на перевтому прем'єр-міністра.
Ми ж не вівці, щоб за нього сліпо голосувати так, як нам уряд подає. Ми для того тут і обрані людьми, щоб, отримавши редакцію законопроекту, запропонувати свої доповнення, зміни. Всі змучилися. Ситуація є складною. Треба заспокоїтися і продовжувати працювати.
Пліч-опліч фракція «Батьківщина» вишиковується, щоби оголосити. Їхні колишні партнери по коаліції – зрадники і кремлівські посіпаки. Лідер фракції Сергій Соболєв каже, розпочалася політична війна всіх проти всіх. Бо їхні колишні партнери не голосують за урядові законопроекти, угоду про асоціацію не виносять на ратифікацію, воєнний стан на Донбасі не оголошують. Удар у відповідь. «Батьківщина» просто боїться перевиборів.
Всередині країни створений другий фронт проти України. Удар в спину всім патріотам, які відстоюють її державність і незалежність. Такий розвиток подій палко вітають в Кремлі, оскільки це означає реалізацію плана Путіна в Україні зокрема.
Якщо ми вчора нанесли удар, то нанесли удар по е, тим народним депутатам, які вчепилися в крісла і які просто хочуть будь-яким чином залишатись в Верховній Раді.
Заява про відставку Яценюка вже зареєстрована у парламенті, але голосів за це не буде. Удари «Свобода» не дадуть жодного. Листа із проханням якнайшвидше розв'язати кризу до Ради надіслав президент Порошенко.
Спікер заради експерименту намагається включити до порядку денного провалені учора закони. Голосів очікувано немає. Домовлятися від учора ніхто не розпочинав.
Ті проблеми, які сьогодні є, безумовно, можуть бути наслідками того, що у нас нема сьогодні більшості, яка здатна брати на себе відповідальність.
Заяву про відставку прем'єр-міністра Арсенія Яценюка Верховна Рада у п'ятницю не розглянула. А наступного разу за графіком депутати мають зібратися на засідання у середині серпня. Тож до того часу Яценюк за законом залишатиметься главою уряду. Депутати розійшлися, стверджують, працювати у комітетах і округах. Ольга Кошеленко, Алла Хоцянівська, Максим Шинкаренко, Сергій Щекочихін, Спецкор, два плюс два.